Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як додати нову мову на Windows 11. Бо в мене вже є Windows 11, от такого тут поставив. Заходимо в настройки. От якщо ви бачите, в мене тільки англійська мова. Тут щось пописати. Англійська. Тепер я тут переключу, не переключається. Ще клавіш. Ще я підсвітку випадково клаву вмикнув. То, коротше, смотрите, нажимаємо той, як там, час і мова, дата, ні, не дата і час, а мова і регіон. Додати мову. Тепер тут пишемо українська. Ще я перем... Ага. Якщо, точно, Ukraine. Ні, Ukraine. О, українська. Далі. Оп, і все. От і все. Нажимаємо тепер сюди. Ой, не сюди. А от сюди. Блін. Нажимайся. О, і українська. Тепер ви можете спокійно там написати, наприклад. Наприклад, на тій віртуальній машині, на якій я зараз. Windows Sandbox. Во, все працює. З вами був Остап і всім пока-пока.